Ми вже дуже багато проговорили про Present Simple and Present Continuous, а тепер розберемо, де ми можемо використовувати їх у Spoken English, в розмовній нашій англійській. Отож, розпочнемо із Present Continuous. Це час, який ми можемо використовувати, коли, наприклад, відповідаємо на телефонний дзвінок. Хтось вам телефонує і запитує: "What are you doing now?" Що ти зараз робиш? І ми можемо відповідати: "I'm reading a book, I'm watching a TV" або щось подібне, чим ми зараз займаємося.
What are you doing now?
Making a straw.
Також Present Continuous – це гарний час для того, щоб описати, запросити людину або описати, що наші плани на якийсь найближчий проміжок часу. I'm going to cinema tonight. Would you like to join me? Я збираюся в кіно цього вечора, чи хочеш приєднатися до мене?
I'm going to propose tonight.
Також гарним прикладом використання Present Continuous є ситуації, які показують, що постійно щось змінюється. Наприклад, погода дуже змінна, і ми можемо з вами легко сказати: "The weather is changing." Але це не означає, що лише в цей момент, а в найближчі проміжки часу вона постійно змінюється.
Are we becoming friends now?
Також Present Continuous дуже гарний час, коли ми говоримо про те, що нам дуже-дуже набридає. Зазвичай такі речення використовуються зі словом always. They are always complaining about the weather. Вони завжди сперечаються про погоду. І це нас вже починає дратувати.
Jesus Christ, he's always interrupting.
Ще дуже часто Present Continuous використовується із словом just. Just означає щойно або тільки що. Давайте подивимося, як це виглядає у прикладі. I'm just leaving my work. Я щойно вийшов з роботи. Тобто людина в цей момент щойно тільки що щось зробила.
Nothing. I'm just finishing my dinner.
У розмовній англійській Present Simple використовується тоді, коли ми говоримо про наші звички, коли ми говоримо про якісь факти, коли ми говоримо про розклади. Давайте доберемо кілька прикладів і подивимося, як це ми можемо використовувати у нашій повсякденній англійській. I go to the gym twice a week. Я ходжу в спортзал двічі на тиждень. Тобто це дія регулярна, і саме тому ми використовуємо цей час. We eat dinner together on Wednesdays. Ми вечеряємо разом по середах. Тобто це теж такий наш графік зустрічі і те, що ми разом вечеряємо. Коли ми говоримо про загальновідомі істини або факти, тут ми можемо теж використовувати Present Simple. She is a doctor. Вона лікар. І ми використовуємо Present Simple, тому що це незмінне. Water boils at 100 degrees. Вода кипить при 100 градусів. Це теж факт, який не залежить від ніяких зовнішніх факторів.
The sun revolves around the earth, and not you.
Також Present Simple – це той час, коли ми говоримо про timed events, коли ми говоримо про події, які відбуваються за графіком.
Давайте подивимося, як це ми можемо використати на практиці. The train leaves at 6 p.m. Потяг відправляється о 6 годині. Навіть якщо зараз не 6 година, то все одно ми використовуємо Present Simple, тому що ця подія закладена в розкладі, і вона 100% відбудеться, незважаючи ні на що. My favorite TV show starts at 8 o'clock. Моє улюблене TV-шоу починається о 8 годині. Звичайно, теж це в нас є розклад програми передач, і він не залежить ні від яких умов. Також, коли ми говоримо про Present Simple і Present Continuous, ми можемо порівняти два запитання: What are you doing і What do you do? What are you doing – це зазвичай використовуємо тоді, коли говоримо про те, що людина робить в цей момент. Натомість запитання What do you do, яке вживається без ніяких інших слів маркерів, наприклад, usually every day, означає, хто ти за професією. What do you do? I'm a student. I'm a doctor. Хто ти за професією? Я студент або я лікар. Натомість what do you usually do? Що ти зазвичай робиш, звичайно, це речення буде перекладатися як питання про нашу регулярну дію, і ми вже будемо відповідати якимось дієсловом нашої повсякденної звички. Коли ми з вами порівнюємо Present Simple і Present Continuous, ми ще мусимо пам'ятати такий момент, що існує група дієслів, яка не може вживатися у формі continuous. Це дієслова, які передають нашу думку, наші почуття чи якісь стани. Тому що ту дію, яку вони позначають, не можна робити лише моментально. Серед таких дієслів, наприклад, to see – бачити. Тобто, якщо людина бачить, вона бачить і в цю хвилину, і через хвилину. To love, like, hate, prefer. Дієслова на позначення вподобань, невподобань теж належать до цієї групи, тому що якщо нам подобається TV-шоу, то воно нам подобається і в цей момент, і через хвилину. До списку цих дієслів належить досить багато дієслів, тому якщо вже ґрунтовно вивчати цих два часи, зверніть увагу на ці дієслова. Давайте подивимося на прикладі. Please give me money, I need it now. Будь ласка, дай мені грошей, мені треба вони зараз. Need ми використовуємо нібито для опису ситуації, яка відбувається в цей момент, але коли ви звернетеся до списку наших дієслів, то побачите його серед них. Тобто, якщо немає, якщо воно є в тому списку, то ми не можемо вживати Present Continuous, а вживаємо звичайний Simple. Розберемо ще такий приклад. Look at her, she seems sad. Подивись на неї, вона виглядає сумною. Слово seem теж є серед списку дієслів, які не вживаються в continuous, саме тому ми вживаємо звичайний present simple. She seems sad. Вона виглядає сумною. А коли говоримо про дієслово have, теж треба звернути увагу, тому що have в англійській мові може означати власність, приналежність комусь, наприклад, I have a car, у мене є машина. І, звичайно, тут дієслово have ми не можемо використовувати в continuous, тому що воно Машина нам належить завжди на постійній основі, не лише в цей момент. Але є багато виразів, коли ми можемо використовувати дієслова із цього списку в continuous. І що це за ситуації, що це за вирази? Це вирази, в яких дієслова на позначення емоцій, почуттів, власності, приналежності отримують нове значення. Наприклад, I'm seeing my doctor right now. Я маю призначення в свого лікаря прямо зараз. Тобто я зараз у свого лікаря. Слово see a doctor – це означає відвідувати лікаря, бути на зустрічі, to visit my doctor. Ось тому тут see ми можемо використовувати в такому контексті. Давайте порівняємо два речення. I'm seeing my doctor tomorrow at night. And what do you see here? Я маю запис зустріч зі своїм лікарем завтра о 9. І що ти бачиш на цій картині? У першому варіанті в нас see набуває значення meet, visit, зустрічати або відвідувати, тоді як у другому воно має своє пряме значення бачити.